Сьогодні в селі Комишуваха на Запоріжжі протест. Мешканців обурює призначення нового власника на землі, де раніше було пасовище.
Земельна ділянка, яка знаходиться ліворуч від мене, це нашої Комишуваської сільської ради лугопаркова зона, де люди, мешканці нашого села, випасають худобу. Дійшла до нас інформація, що наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року Держгеокадастр виділяє за дану земельну ділянку Ревуцьким.
Родина Ревуцьких – це батько і мати загиблого в зоні АТО Артема Ревуцького. Він поліг у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Після цього, як і належить, його батьки отримали землю. Однак виявилося, що їхня ділянка розташована у рекреаційній зоні. Саме тут місцеві вже багато років випасають худобу.
І тут і корови ви- ви- випасаються, он там пасовище є, і тут сі- сінажі, люди сіно косять, от, е, люди з цього живуть. Забрати в нас останнє.
Просто выжить в селе невозможно. Нас уже угнетают до такой степени, что мы собираемся вот здесь.
Землі виділили поряд із річкою, а це, кажуть спеціалісти, заборонено і може призвести навіть до екологічної біди.
Это считается лугопарковой зоной. Это пойма речки, пойма разлива речки. Там у нас блуждающее русло реки, то есть когда речка разливается, там все затапливается. Пахать там нельзя.
Землю нагорнули з великими корнями. Зараз, якщо дощ піде, все окажеться, та вся грязь в річці Конки. Річка і так висихає, бо її ніхто не чистить. Якщо ті корні і та грязь піде в річку, ну, останемося без річки.
Нові власники ділянки пояснюють, отримали все законно. До того ж понесли матеріальні збитки, найняли робочих та трактор, аби вже обробити землю.
Полтора года никаких претензий к этой земле не было. В кадастре она числится как свободная земля. Почему вдруг сельскому совету срочно понадобилась эта земля и кто с ними не урегулировал этот вопрос, я не знаю.
А цим трактором обробляли землю, однак поки що його заховали від людей, бо селяни пригрозили, якщо техніка знов вийде в поле, вони підуть на крайні міри.
Місцеві депутати кажуть, готові надати родині альтернативну ділянку. До того ж на землю чекають і інші родини загиблих атовців. Натомість їм чомусь і досі ніхто нічого не виділив.
Чотири воїни АТО, які захоронені на території нашої Комишуваської сільської ради. Це наші хлопці, наші герої, наші вояки. Але їм чомусь земельні ділянки в Комишувахі поки ще не наділено. Ревуцькі – це не мешканці нашої селищної ради.
Люди з села підозрюють, своїм родичам допоміг отримати саме цю землю запорізький чиновник, який займає посаду начальника департаменту агропромислового розвитку при обласній адміністрації. Журналістам він не радий.
Родители обратились, получили земельный участок. Если это кому-то не нравится, то ну, есть суд, пусть разбираются.
Селяни ж налаштовані вкрай серйозно, обіцяють, обробляти ці землі не дозволять.
Будемо стіною відстоювати свої права, свою землю.
Місцеві депутати вже працюють над позовами до суду, аби повернути землі у власність села. Надзвичайні ж новини готують запит до відповідних органів, щоб без погодження з громадою розпорядилися цією землею.